Шановні колеги, друзі, вітаю з найважливішим святом для нашої держави – Днем Незалежності України. Це день, коли ми відзначаємо силу, гідність та незгасиму волю нашого народу. Становлення незалежної України було важким шляхом, сповненим випробувань і перемог. Але саме завдяки нашій єдності сьогодні ми можемо пишатися своєю країною. Рівненська АЕС є однією з важливих складових енергетичної незалежності нашої держави. Ми пишаємося своєю роботою на благо країни та шануємо усіх, хто долучив свої зусилля до створення та розвитку стратегічного об'єкта. Стабільне виробництво електроенергії сьогодні відіграє надзвичайно важливу роль. Важливо згадати і про роль нашого колективу в підтримці українських військових у боротьбі проти ворога ще з 2014 року. Ми схиляємо голови перед кожним та кожною, хто захищає нашу незалежність, хто віддав життя за нашу батьківщину. Саме завдяки спільним зусиллям наша країна може ефективно протистояти усім викликам та загрозам, виборюючи свою суверенність та територіальну цілісність. Наші військові герої заслуговують на всебічну підтримку, і Рівненська АЕС з гордістю приймає на себе частку відповідальності за це. Нехай це свято нагадає нам, як важливо залишатися об'єднаними та вірити в силу нашої країни, мільйонів українців. Лише разом до перемоги!
Шановні колеги, День Незалежності України – особливе свято для кожного українця. 32-й рік своєї незалежності наша країна зустрічає неймовірними випробуваннями в умовах повномасштабної війни з російським ворогом. Сьогодні ми всією нацією боронимо свою землю, відстоюючи нашу волю, честь, гідність і суверенність. День Незалежності – особливе свято і для атомників. Працівники станції докладають всіх зусиль для зміцнення енергетичної незалежності України в надскладний час, сумлінно забезпечуючи стабільну та надійну роботу ядерних енергоблоків. Злагоджена та згуртована робота рівненських атомників сприяє розбудові правової демократичної держави Україна. Та головне, ми об'єднані в єдиний та надійний тил. Ми з вами наближаємо перемогу. Від щирої душі вітаю вас з найвизначнішим святом нашої держави – Днем Незалежності. Бажаю вам добра, здоров'я, злагоди в сім'ях та найміцнішої віри в нашу перемогу.